Тема, яка сьогодні нам випала у жеребкування, це українські народні розписи. Я особливо зраділа цій темі, тому що я дуже люблю петриківський розпис, я дійсно ним займаюся, намагаюся його популяризувати, розписую вироби різноманітні в цій техніці. І тому вам сьогодні пропоную попрацювати саме в техніці петриківського розпису, а саме, що ми з вами створили невеличку композицію, яка буде називатися «Квітка душа». Чому? Тому що я вважаю, що петриківський розпис, по-перше, є душею нашого народу, а квітка цибулька є душею петриківського розпису. Я вважаю, що це наш бренд петриківський розпис, що це наша дійсна візитівка, адже недаремно він був занесений до нематеріальної спадщини ЮНЕСКО. Ось, і тому пропоную вам сьогодні теж долучитися, продовжувати популяризувати цей розпис. Ось, і я обрала саме цю техніку, але щоб ми з вами зробили не просто малюночок, а щоб ми з вами зробили ось такі от, розписали крафт-пакети, тому що це дійсно ми зробимо таку як нашу візитівочку, це буде таке невеличке брендування нашого такого крафт-пакету, з яким ви потім зможете ходити і дійсно популяризувати наш розпис, так, і показувати наше народне мистецтво. До цього пропоную нам трішечки пригадати, так, які ж у нас є основні елементи петриківського розпису і які основні кольори йому притаманні. Елементи, які притаманні розпису, це квіти, тобто рослинні елементи, так, це у нас квіточки, листочки, ягідки, там, травичка і так далі. Але ще можуть бути у нас там і присутні, наприклад, там і пташки. Ось, на прикладі там своїх робіт я вам можу показати. Наприклад, це може бути образ пташки, це може бути пейзаж, да, там та сама хатина, це може бути так само у нас і образ тварин може бути, образ людей може бути. Тобто найпопулярніші це рослинні елементи, але як додаткові можуть бути використані і інші. Якщо ми поговоримо з вами про кольори, то розпису притаманні саме природні кольори, так? Це там жовтий, червоний, синій, зелений. Чому? Тому що раніше фарбочки робили з природних матеріалів, да, і нормально. Але в сучасному розписі я, наприклад, дуже люблю там комбінувати там рожеві, фіолетові кольори, так? Навіть на чорному тлі, наприклад, можна зараз сучасний розпис використовувати. Але, так би мовити, це в кожного майстра вже свої родзинки, так? Своя колірна гама, ось, і свої якісь, можуть бути навіть і додаткові елементи. Так, для того, щоб ми з вами приступили до роботи, трішки згадаємо, які ж у нас є основні елементи петриківського розпису. Так? Це у нас зернятко, або мазочок звичайний, що його називають, і мазочок з протяжкою. А мазочок з протяжкою у нас може бути звичайним на один колір і може бути на два кольори, тобто ми поєднуємо два кольори, аби у нас була розтяжечка, і колір виглядав, квіточка ще гарніше, да, така об'ємніша у нас була. Для цього на початку ми з вами, я вам роздала листочки, ми зробимо таку тренувальну вправу, кілька рядочків, ми згадаємо, як же ж нам робити зернятка і як робити мазочок з протяжкою. Я буду робити товстим пензликом, аби краще було видно. Ви можете робити тоненьким, можете робити товстим, як вам зручніше.
Так. Для зернятка, так, перший наш елемент, нам треба просто відтиснути пензлик. Тобто ми дійсно начебто зерняточко маємо створити. Ми натискаємо спочатку на вусику пензлика, да, тобто у вас все ж таки готові пензлики, ну, спеціальні для розпису, так, якими буде зручно працювати. Ви натискаєте на вусику і потім витискаєте повністю пензлик, якщо треба тільки змолотити, то будь ласка. Колір ви можете зараз, у вас тренувальна вправа, можете обирати, який вам до вподоби. Поки набираєте водичку. Так, все вірно, так, все у вас дуже добре. Угу. Так, супер. Так, зернятко у вас гарне, молодці. Так, тепер дивіться, хто зробив зернятко, навіть відчули, що виходить, можемо спробувати з вами тепер мазочок з протяжкою. Давайте спочатку на один колір, а потім зробимо на два кольори. Ну, я, наприклад, коли пояснюю дітям, да, щоб трішки легше було, то я поясню, що ми пензлик ставимо спочатку на п'яточку, і потім ми його витягуємо на носочок. Зараз наберу нашу фарбочку. Тобто ми відтиснули повністю пензлик, а потім перейшли на тоненьке вусико. Ось у нас п'яточка, носочок. Намагайтеся, щоб витягнути, да, на тоненьку лінію. Начебто у нас пелюсточка від квіточки відірвалася. Ось таким чином він має виглядати. Аби його трішечки покращити, да, ми можемо зробити на два кольори. Ви набираєте якийсь один колір, який вам подобається, наприклад, беру жовтий, а кінчик вусика нашого пензлика ми з вами мочимо в другий колір, який вам подобається. І потім так само ми робимо відтиск. І ось у вас вже перехідний мазочок, да, вже у нас є два кольори, вже він вже трішечки цікавіше, гарніше виглядає. Так, зараз я подивлюсь, подивлюся. Все, трішки ще тягніть, щоб він витягнувся. Угу. Так. Добре. Угу. Зараз трошки так, молодці. Так, і тепер, так як у нас квіточка цибулька, вона має у нас заокруглену форму, так, і нам треба ці мазочки тепер вміти повертати. Тобто зараз у вас буде той самий мазочок, але просто ми тепер його прокручуємо, начебто буквочку S ми пишемо. Так само ви натиснули на п'яточку, протягуєте і виходите на кінчик на носочок. Тобто заокруглюємо тепер наш мазочок. Це якби пелюсточка нашої квіточки, яких їх буде потім багатенько, і з яких потім складеться наша квіточка.
Тут трішечки більше можна щоб більше було. В принципі, оцих двох елементів нам буде достатньо, вони є основними і їх буде достатньо для того, щоб створити нашу квіточку-цибулечку. Ми потім можемо робити там крапочки, якісь примакування, завиточки і так далі, аби її ще більше оздобити. Ось, потренувалися, так? Можемо переходити до практичної роботи. Значить, у вас є ваші пакетики і у вас є прості олівчики. Значить, ну, композицію ми вже з вами вирішили, так, яка у нас буде квітка-цибулька. Ось, я вам пропоную просто простим олівчиком. В розписі, в принципі, намічається елементарно тільки форма. А ви можете собі просто позначити, де саме у вас буде ваша квіточка, під яким вона буде у вас нахилом, так, можливо, там, ви там її на праву сторону або на ліву, наприклад, розташуєте. Ось, якого приблизно буде розміру вона у вас і де у вас будуть листочки. Ось, ви собі дивитесь по композиції, як вам зручніше, так, на вашому пакеті. Ви просто помічаєте саму квіточку тільки колом, легенько. Помічаєте, де у вас буде стовбур для квіточки. І помічаєте, можна лінією, де у вас буде, де ваші листочки будуть. Листочки ми будемо створювати з таких самих мазочків. І зробіть, будь ласка, крапочку ось тут от внизу на цибульці, вам буде легше, аби всі мазочки ми могли з вами притягувати до цієї крапочки. Так вам, краще буде тримати форму нашої квіточки. Просто поставте крапочку, і потім ми всі мазочки до неї будемо притягувати. А в принципі, як для роботи олівчиком цього достатньо. Так, є, помітила, так? І все. І тепер створюємо нашу квітку, цибулечку, так? Ви собі подивіться, будь ласка, які вам подобаються кольори. Хочете в теплій гамі, можете створити, так, класичні такі, можете в холодній гамі, можете там скомбінувати ваші кольори, як вам до вподоби. Можете зробити на два кольори, аби було цікавіше. Ось, я візьму два кольори. І перше, що ми починаємо, це зверху нашої композиції, з нашої квіточки. Ну, як я дітям пояснюю, так, щоб було трішечки так легше, ми робимо від великого мазочка до маленького, начебто ми родину створюємо. Так? У нас перший мазочок, наприклад, це у нас тато, потім трішечки менше у нас буде мама. І головне, що ми тягнемо всю нашу крапочку, тоді буде триматись наша квіточка. Потім, наприклад, у нас там синок буде і остання там донечка. Ось ми з однієї сторони вже зробили півквіточки наші.
Зробили, наприклад, зліва, і тепер справа все так само. Головне, постійно набираємо фарбочку, так? Якщо у вас два кольори, тобто постійно комбінуємо з двома кольорами. Добренько так віджимайте пензлик, да, щоб у вас товща така лінія була, да, і щоб було швидше і легше малювати. Добре. Тобто кожен мазочок все менше і менше має ставати, да? Тобто якби на сходинку менше. Угу. Я трішечки трішечки щас. Так, квітку створили, так, цибулечку. Тепер, щоб вона трішечки у нас була гарніша, ми її дооздоблюємо. І тут ми їй знизу такі хвостики домальовуємо. Це може бути кілька хвостиків, там 2-3 хвостики, теж від великого до маленького. Тими ж самими мазочками, так само, якщо брали два кольори, то поєднуйте їх на сходинку. Так, у деяких бачу вже є квіточка, так? А ми її поки залишимо в спокої, перейдемо тепер до стовбура і до листочків. Але до квіточки ми ще потім повернемося. А дивіться, як вам зручніше? Мені зручніше товстим пензликом, ви можете змінити, у вас є тоненький. Переходимо тепер до стовбура і до листочків. Значить, ми проводимо стовбур наш. І тепер ви на стовбур просто одягаєте ось ці мазочки. Дивіться, можна ось таким чином, так, як, от, наприклад, в цьому зображенні. Від великого ось ви зробили той самий мазочок з протяжечкою, ви натиснули. А потім ви просто менше і менше, знову ж таки, повторюється та сама схема. Там ми маємо на крок, на сходинку йти менше і менше, менше мазочок, менше, менше, менше. І з цієї сторони так само. Зробили основний великий, і потім кожен у вас менше, менше, менше.
Це бажано робити великим, да, пензликом, щоб і швидше було, і щоб величенькі у нас листочки вийшли. Може бути два листочка, може бути три, можете там гілочки якісь зробити від вашої композиції, да, і може бути у вас там ще більше. Угу. Може, поки що знімати покажіть, якщо що зробимо. Угу. Оце так смачніше, да, робити листочки. Ой, ну да, листочки. Угу. Хто зробив листочки, можемо повернутися знову до нашої квіточки. Тобто ми зробили тільки основу, да? Ми зробили форму квіточки, її пелюсточки і листочки. Тепер ми її можемо дооздоблювати. Для цього ми з вами говорили і повторювали так, вправу примакування. Ось тими тепер примакуваннями ми можемо дооздобити квіточку. Вони можуть бути на самій квіточці, вони можуть бути ось тут, от виходити, так, серединки цієї квіточки, ви можете сюди переставляти примакування. Можна сюди, можуть бути вони на квіточці, можна крапочками теж дооздоблювати. На самих листочках, так, щоб у нас перегукувалося, наприклад, наша квіточка з листочками, ми можемо таку прописочку зробити, наприклад, там червоним чи жовтим кольором, якщо у вас такого кольору ваша квіточка. Тобто тепер ви її трішечки дооздоблюєте, да? Можете ще свої якісь елементи, якісь там завиточки, травичку, якісь свої елементи придумати, доприкрашати. Ну, наприклад, якщо примакування, ми можемо і сюди зверху додати. Можна навколо квіточки трішечки. Можна менші мазочки всередину квіточки додати.
В листочки можна теж. Ну, тут головне для мене, тут головне зупинитися, бо я дуже не люблю, як ви бачите, з робіт такі дрібні елементи. Ось, тому головне не зробити їх забагато і вчасно зупинитися. Можуть бути крапочки. Чи вам ще одна червона така? Я ще Все? Чекайте, ви працюєте, так? Чи все?
Да, вона
33.
Да. 25, 25. На питання.
Ви вже завершуєте, так бачу, роботу, так? Добре. Дякую вам за вашу роботу. У вас дуже гарні гарні роботи, дуже такі різноманітні, цікаві. Бачу, такі більш народні, та, притаманні по колористиці, і такі більш сучасні. Ось дуже цікаві у вас роботи. Дякую вам за сьогоднішню вашу працю. І я думаю, що дійсно ваші роботи будуть такою нашою маленькою візитівочкою, да, таким брендом, з яким ви зможете сходити і дійсно далі популяризувати наш народний розпис. Всім дякую.